Так, провіряємо блок GA16, головку продали. Наразі корінці, колінвал супер. На вкладишах, то навіть не рисочка. І цей чуть-чуть потертий. Вкладиші були би на заміну. Я буду нажимати паузу і продовжувати далі. Так, продовжимо далі. Шатун окей. Вкладиш окей. Ну, вкладиші бажано буде замінити. Збираю далі. Так, вкладиш у нас є в стандарті. Це в нас з колінвала. Ну, він не є поцарапаний. Ось його шийка. Шийка в ідеалі. Ну, то мастило я просто провіряю. О, зараз піде слідуючий. Так, слідуючий у нас шатун має одну царапинку. Коліно без царапин в ідеалі. Так, центральний вкладиш у нас же підвироблений. Це в нас є стандарт. Стандарт. Колінвальчик не царапаний. Колінвальчик ідеальний. Продовжуємо далі. Так, остання бугільна. Це не царапинка, тут царапини тобто фізично немає. Цей взагалі в ідеалі. Цей крайній, виходить, від сальника. Коліно бомба. Коліно класне. Зараз залишився останній шатун. Останній наш шатунчик без моментів, тобто без нюансів. Що ми маємо? Ми маємо в стандарті корінь шатун, вкладиші. Ну, по-любому треба поміняти, тим паче я їх не позатягував, я їх понаживляв. Це закриваю зараз і дивимося до гільз. Так, пішов вхідний дзвінок, на жаль, збило. Ой, відео. Дивіться, ось цей GA16, цей ми щойно переглядали двигун. По гільзах, ну, він також просто ідеальний. По гільзах жодних моментів немає. Зараз секунду ще покажу центральні. Двигун розібрали, двигун барав <clears throat> масло. Потрібно буде підкинути кільця. Так, і так, ще раз вернувся до гільз. Оця гільза на відео передає, що тут є якийсь нюанс. Там його насправді немає. Скоріш за все, в тому місці був завис поршень. І оця гільза.
Має такий момент, але це також бруд. Тобто хонінговку блока також бажано було б зробити. Перший, четвертий не дивлюсь, я показував. Зараз покажу ще раз. Перший, четвертий все було в ідеалі. Тут ми не маємо до чого придертись. На відео я вам так не передам. Ще раз, той самий блок, ніхто нікого не обманює.